Аварійні будинки у Чернівецькій громаді. Скільки їх та хто повинен ремонтувати?
двадцять шостого грудня у Чернівцях на вулиці Марії Заньковецької обвалилась частина фасаду одного з будинків.
Ну, буває страшно, але просто це ніхто ну, не може якби предугадати, що впаде чи не впаде. Це вже як повезе. Але, ну, да, страшно буває, бо не хочеться якось отримати травму чи померти від цього.
Страшно, відремонтують скоро, мабуть. Мабуть, хтось. Вон трошки обгородили, але то не захищає.
І не дуже безпечно. Ось.
Приміщення під гуртожиток у будинку на Заньковецької орендує Чернівецький фаховий коледж технологій та дизайну.
У дев'яностих роках з'ясувалося, що це приміщення належить місту. Відтоді ми орендуємо його під студентський гуртожиток. Можливо, треба буде замовляти там вишку, дивитися, в якому стані, бо зрозуміло, що воно не повинно нести загрозу життю людини. Ми цим питанням наразі займаємося.
На території Чернівецької громади є дев'яносто три будинки, які визнали аварійними.
Є відповідні критерії, комісія обстежує даний будинок відповідно до звернення і мешканців багатоквартирних житлових будинків, і комісію визнається, що даний будинок є аварійний.
Згідно із законодавством України, ремонтувати багатоквартирні будинки мають співвласники.
Вони у власності співвласників багатоквартирних житлових будинків. Тобто, хто має квартиру в даному будинку, вона приватизована в нього, він є співвласником.
У Чернівцях діє програма співфінансування ремонту у багатоквартирних будинках, які належать до культурної спадщини, «Спільними зусиллями». Вона дає змогу капітально відремонтувати фасади, стіни, фундаменти та балкони. Мінімальна частка витрат співвласників, орендарів, наймачів має складати двадцять п'ять відсотків. Любов Копоть, Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.